Миру Боже, дорогоцінні. В наш час так багато різних конфліктів, так багато ситуацій, де люди не знаходять спільної мови, постійні суперечки. І це все відбувається через те, що люди гордяться, люди ставлять себе значно вище, ніж вони є. І наш пастор Станіслав Салтаненко показує, що це все відбувається через те, що у людей зламані мізки. Бо вони відкидають Бога, вони відкидають Слово Боже. Адже розум – це та святиня, яку нам дав Бог. І коли ми приходимо до Бога, коли ми приходимо до церкви, Бог оновлює наш розум, наші мізки. І тоді ми вже маємо інше життя. Ми по-іншому відносимось до рідних, до близьких. В нашому спілкуванні вже немає конфліктів, бо ми знаємо, що гординя, вона від сатани, і ми відкидаємо гордість зі свого життя.